Нормально, а что сделаешь? Война, терпим все. Так что возмущаться мы не будем. Не.
Часто вимикають воду та світло.
А що ще розказувати треба?
Як ставитесь до таких ситуацій?
Та питань, ну так а що, так і треба. А що робити? Пі вбити треба. Б'єм, б'єм. О, так ви знімаєте?
Так.
То тоді треба ще більше бити їх, цих під.
Вчора і позавчора не було води.
Як відноситесь до таких ситуацій?
Позитивно.
Позитивно?
Звісно, а де ми живемо? Слава Богу, хоч світло є. Ну, води немає, ну потім набрали і потім якся пользуємося. От собак треба купати. Жак, Тедік, ідіть сюди, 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 сюди. Ну, все нормально, все добре.
Ну, робите якийсь запас, щоб там собачка помила?
Запас. Одна комната повністю вся в воді. Отакий запас.
Нужно молитись на начальство и власть, благословлять, любить друг друга, толерантнее относиться, и будет все хорошо.
І вода буде.
Вода. Главное, чтобы была вода живая. Когда будет живая, то будет и материально вот это все. Когда нету воды живой, нету ничего тогда, все пропадает.
Чи у вас є вдома вода, світло?
Ну, зараз телефонувала дитині, каже, що вже немає. А світло поки що є.
А як відноситесь до таких ситуацій, з розумінням чи не дуже?
З розумінням, напевно. Бо ми ж бачимо, що у нас відбувається в місті. Тому терпимо, чекаємо, сподіваємося.
Скажіть ще, будь ласка, чи є у вас вдома якісь запаси, там триденний запас води, там чи якісь світло?
Звісно, є, але не триденний. Це я не знаю, куди треба набирати, щоб було на 3 доби. Нереально, на мій погляд.
Ну, на даний час так, але вчора не було. В одному домі води, в другому світла не було.
А чи знаєте причину, чому не?
Так, обстріли, артобстріли.
А як відноситесь до цього? Як вважаєте?
Дуже погано, тому що страшно і холодно, і без води незручно, і з дитиною. Так що.
А чи маєте вдома якийсь там триденний запас води там якийсь?
Так. І води, і їжі завжди маємо вдома. Тому що ніхто не знає, чого коли ждать. Так що запасаємося завжди.
Вчера полдня не было, и сегодня вот утром было, ну где-то часа в 3, да с утра, часа 2, а потом все перестало. У нас привозят воду питьевую, а такая с крана тоже есть, набрали, нас предупредили, набирайте, воды скоро не будет. Говорит, 4 дня не будет, да, по-моему, сказали. Ну, набрали пока кастрюли, банки набрали, и питьевая есть. Ну, нормальная обстановка военная.
В данный момент с водой проблема у нас. Воду отключают частенько. Но со светом, слава богу, все хорошо. Все вопросы к государству.
Я дуже розумію, що відбувається. Вполне нормально, адекватно. Ну а як, війна.
<laughs> Що ще можна сказати? І не розумію, чому люди ото собачаться в телеграм-каналах, оце як тільки щось произойдет, і починається сразу. Не хочеться погані слова казати. Я цього не розумію. Війна і все, і крапка. Треба терпіти, ну, чекати найкращого, жити цими думками. Ну, я так думаю.
А чи є у вас вдома триденний запас води там?
Ну, зрозуміло, все є і у батьків, у старих, і в мене. У всіх є, всі ми готові до цього. Ну, по крайней мере, моя родина. <laughs> За інших не знаю.
Ну, ми на північному, тому часто немає, бо ми недалеко від заводу проживаємо.
Скажіть, які маєте вдома запаси на такий випадок?
Ну, багато. Бутилки і фляги різне є. <laughs> Це ж не від нас залежить, тому, ну, адекватно відносимося, тому що, ну, ми розуміємо, що потрібні запаси, що зараз війна, і тому завжди, ну, якби приймаємо цю ситуацію. Отак.
Ну, до браття по оружию бомбять і вимикають. Сильно хороших братів вибрали. Я відношуся з розумінням до раз це воєнне время, значить, з розумінням треба відноситись. Це ж вони не самі, ну, те, що там сказали, що вони там щось викаблучуються туди, то ні, ну це ж, якщо бомбануло, розбили, люди працюють, це ж треба вважати людей труд.